Кохання то найкраще почуття, воно не має меж, воно безкрає. З любові починається життя, вона усе найкраще починає.
Це від любові сонячно стає, душа аж до зірок увись несеться. Якщо кохання в серці в тебе є, то все чарівним і легким здається.
Це ж від любові так цвітнуть луги, уся земля з полегкістю зітхає, закутались в тумани береги. Любов магічну чудосилу має.
Кохання – це джерело натхнення, радості та енергії, стимул жити та творити, створювати і вдосконалюватись.
Кохання – це те, що не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини.
Кохання – це рішення, яке приймає людина раз і назавжди. Рішення бути поряд, підтримувати, піклуватися, помагати і захищати. Завжди, попри всі негаразди.
Любити – це не означає дивитися один на одного. Любити – це означає дивитися в одному напрямку. Антуан де Сент-Екзюпері.
У коханні немає законів. Це не союз тіл і не зливання душ і сердець. Це щось незрозуміле, це саме життя.
Не закохуйся в обличчя, не закохуйся в вбрання, а закохуйся в ту душу, що потрібна для життя. Бо краса – це сон зрадливий, раз присниться і нема, а душа – це все на світі, що потрібно для життя.
Кохання – це коли ти готова дарувати все саме прекрасне, не вимагаючи нічого на заміну. Ти радієш за цю людину, коли бачиш її щасливою.
Кохання – це одне ціле двох люблячих людей. Кохання – це коли вони все разом. Це коли не вона заради нього, а він заради неї. Це коли вони один з одним, одне за одного.
Кохання – це ніжне, сильне, світле почуття, на яке здатна кожна людина.
Вона прийшла, заквітчана і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була.
Вона прийшла, непрохана й нежданна, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів.
Я не чув, як жайвір в небі тане, когось остерігає висоти. Прийшла любов, непрохана, нежданна. Ну як мені з нею не піти?
Кохання – це єднання.
Кохання – це суперсила, завдяки якій людина може робити дивовижні речі.
Кохання – це бути поруч, коли ти потрібен.
Кохання – це хімія.
Кохання – це всесвіт, наповнений турботою і ласкою.
Кохання – це натхнення душі.
Кохання – це піклуватися про когось, навіть коли ображаєшся.
Кохання – це рішення, яке людина приймає один раз і назавжди.
Кохання – це єдина область, де дилетанти кращі, ніж професіонали.
Кохання – це єдине почуття, яке не залежить ні від чого.
Кохання – це коли ти починаєш когось любити більше, ніж себе.
Кохання – це коли ви разом і для щастя більше нічого не потрібно.
Кохання як війна: легко розпочати та важко зупинити.
Кохання – це прекрасно. Кохання – це і є все життя. Якщо ти вмієш кохати хоч якось, то ти повноцінна людина.
Кохання – це не те, що знаходите ви, це те, що знаходить вас.
Кохання – це коли ти ради своєї коханої людини готов перебороти всі свої найбільші страхи.
Кохання – це чудова квітка, але потрібна відвага, щоб підійти й зірвати її на краю жахливої прірви.
Кохання – це єдина пристрасть, що не визнає ні минулого, ні майбутнього.
Кохання – це коли ставиш інтереси людини вище своїх, хочеш бути постійно поруч і оберігати кохану людину, і попри відстань ці почуття не вщухають.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.
В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою.
Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Я люблю це бубочіння молитов. Отче, почитай їх, доки буду спати. Дай мені благословіння на любов. Обіцяй, що ми ще зможемо кохати.
Там, де танки гудуть щогодини і мінами встелилась земля, там кохання підійшло до Олени, бо кохання сильніш, як війна. Це кохання відстань пізнало і сльозами омита була, та ніколи обману не знало. Вона юна, ще зовсім дівчина, за коханим подалась услід. Вона дійсний боєць, молодчина, і у полум'я з ним, і на лід. Їх у полі вінчав соловейко, а за свідків військові були. Був щасливий коханий Оленки, хоч бої зовсім попліч гули. Ті дві душі війна поєднала, з двох кінців вона їх звела. У Донецьку навчалась вона, його доля із Львова вела. Полюбились вони, покохались, не відмежить їх більше війна.
Кохання – це бути її бронежилетом.
Кохання – це разом шукати найкраще місце у бомбосховищі.
Кохання – це коли кожного вбитого окупанта він присвячує тобі.
Кохання – це спати по черзі, щоб не прогавити повітряну тривогу.
Вже так хочеться цвіту повені, в небі жайвора з дивопіснею. Заплелись, щоб у серці промені, зав'язались коханням виспілим. І не треба років нам лічених, весна знову, як хвиля з юності, зустріч долею наша мічена, і завершиться незабутністю. Ми не можемо бути іншими. Наше небо для нас і тільки. Колись, може, ми станемо віршами чи деревами, гілка до гілки.